Їжачок і кленовий листок. Григорик прокинувся і знову замружив очі. Не по осінньому яскраве світло лилось крізь віконце його кімнати. Їжачок щасливо зітхнув, розтягнувся на ліжечку і почав спостерігати, як промінці сонця виграють золотавим сяйвом на стінах і на підлозі. Невдовзі Малюк вислив знову з ліжка і підійшов до вікна. Підхоплений вітром жовтий кленовий лист повільно пролітав повз нього, крошляючи у своєму останньому танці. Він був такий гарний, що Григорикові перехопило подих. Згодом щось відволікло його, щось приємне і смачне. Григорик потягнув носиком у кухні, Припустив до дверей. У вітальні татко збирався на роботу. Знаєш, який сьогодні день? таємниче підморгнув він. Особливий. вигукнув Григорик. Почувши тупіт маленьких ніжок, мама озирнулась і усміхнулася синові. Матусю, є щось смачненьке? Мамина усмішка на мить згасла. Чи то йому просто здалося? Доброго ранку, ласунчику, сказала вона, я приготувала пиріг з ожиною і кисіль. Відразу після сніданку Григорик вибіг з дому. У лазеровому небі сяяло сонце, їжачок загріб оберема копалого листя, підкинув його і танцював під барвистим дощем. Листя щось тихо шепотіло, пахло свіжістю. Вітаю, гукнув хтось згори. Григорик закляк на місці. Зі святом кажу. На гільці Клена сиділа сорока і витріщилася просто на нього. Дякую, пробулькотів їжачок. Що ти подарував мамі щось блискуче? Вона з цікавістю подивилась на Григорика. Їжачок відчув, як його серце розлітається на тисячі друзочок. Він забув про матусин день народження. Що ж робити, як залагодити провину? Треба з кимось порадитись. Не гаючись, Григорик майнув на галявину де щодня грався зі своїми друзями. На галявині було гамірно й весело. Ведменик Бориско, лисичка Ксеня і білченя тимко ганяли м'яча. Гей, Григорику. загукали вони до їжачка. Гайда до нас. Не можу, похмуро відповів Григорик, копираючись ногою в опалому листі. «Хм, друзі покинули гру. Що трапилось? запитала Ксеня. У мами день народження. зітхнув їжачок, а я забув. Не сумуй підбадюрив його Тимко. Вона обов'язково тобі пробачить. Мами, вони такі. Справді, Григорик хлюпнув носом. «А вже ж!» Потрібен подарунок, авторитетно заявила Ксеня. Подарунок? пожвапішов Григорик. Який? Якби ж то було літо, зауважив Бориско, ти подарував горщик меду. Або кошик малини, додав Тимко. Але зараз осінь похнюпився їжачок. А якщо не збирати грибів, вона любить гриби. Так, але ці всі подарунки аж занадто, Григорик замислився. в ні. то можна подарувати квіти, не здавався тимко. Точніше, можна було б, якби якби зараз було літо, закінчив за нього Григорик. Він розвернувся і побрів геть. Стривай, Григорику, прокричав йому вслід Тимко. Ми щось вигадаємо. Не треба, відповів Григорик, я сам. Друзі проводжали їжачка поглядом, аж доки він не зник у лісі, а тоді повернулися до гри. Григорик брів на маня. На очі наверталися сльози. Що він тепер скаже мамі? Раптом щось м'яко торкнулося його у а тоді зісковзнуло в долоньку кленовий лист, багряний із бордовими прожилками та тоненькою смарагдовою смужечкою по краю. Їжачок втер носа, затиснув лист у лапці й вдалі. далі. Раз у раз він нахилявся, аби підібрати інший листочок, що траплявся йому дорогою. Поступово в нього назбирався цілий оберемок барвистого осіннього листя. Жовтого, червоного й навіть рожевого. Григорик відірвав очі від букета й завмер. Він стояв просто навпроти свого будиночка. Вочевидь, ноги самі внес, винесли його туди. Дім видався їжачкові таким затишним і гостинним, і йому так закортіло побачити маму, що Григорик рішуче попрямував до дверей. На скрип дверей до вітальні вийшла мама. Яка краса! сплеснула вона долонями. Це тобі, матусю. Григорик простягнув їй листя. З днем народження. Дякую, синочку, сказала мама. Я ще ніколи не отримувала такого чудового подарунка. Мама поставила букет на почесне місце у центр столу і пішла готуватися до свята. Григорик став навшпиньки. Відшукав серед оберемку листя той самий червоний із зеленим візерунком, і прошепотів Дякую, друже, це все завдяки тобі.